Це безпечно.
І це зробило.
Класно. Хотілося б відкрити його. Так, є ключ.
Зупинись!
Не бійся, Лілі, ніхто не дізнається.
Хм.
Повідомлення.
Що він робить? Ой, ні. Ні. Ах, нас затягує у виклик. О, ні. Ах.
Ого, у нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Е, що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного.
Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Хм, подивимось. Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Мм. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре, добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Хм, це круто. Подивимось.
М. Га, клас. Що?
Що відбувається?
Що?
Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся. Апчхі.
Який чудовий день.
Га? Що? Зачекай, де я? Привіт, красуне. М, ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. М, так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Гм, ідея. Поки моя суперсила ще працює.
І ось
Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Мм, який він смачний. Виглядає як я не можу зупинитися. Мм, Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно.
Гей, Френк.
Ой-ой, ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, іди сюди.
Гей!
Що?
Ну, цього разу я буду першим.
Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Що?
Тільки ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був. с-
Зіткнутися з нічним кошмаром. Сеньор Вільяреал.
О, так, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь. Вау! Цей попит один з моїх улюблених.
І великі.
Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти.
Ах, ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. М. Вау, це книга магії?
Ай. Привіт. Можливо.
О, гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я. Ем, Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Правді це зробив Луї? Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості.
Смачніше.
Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справді муситиму з'їсти всю миску?
Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата.
Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. М, чудово.
Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха. Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер.
Це справді
Ні. Будь ласка, ні. Так. Давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Хм. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
А, ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні.
О!
Він увімкнений.
Кльово.
Кльово.
Мм, який смачний кокос.
Кльово. Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. М, Спробуємо. О, так смачно.
Гей, дивись.
Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, о, чоловіче.
Тату.
О, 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 о.
О, як довго я спав. О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джині. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. М, яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Дженні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений.
Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні. Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш?
Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся. Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!